Розкажіть для початку, як саме ви готувалися до змагань.
Збирали картинги, готувалися на Добровлянському стадіоні. В останній день підзбирали всі запчастини, докупили і завершили картинги.
Фарбували картинги, мені особисто зробили тормоза.
Ставили нові номерні знаки, клеїли нові наклейки, ремонтували все по-новому.
Максимко, розкажи, будь ласка, на змаганнях ви були кілька днів. Чи сподобалось вам там і чи знайшли ви нових друзів?
Знайшли нових друзів і дуже сподобалося. Екскурсію ходили, били боксерську грушу, картинги ремонтували.
Чи переживали ви на змаганнях і чи впевнені були в своїх силах?
Ну, звісно ж, переживала, але якось сама по собі перейшла. І, ну та, була впевнена в силах. Все можу.
Чи задоволена ти собою і за свій результат?
Ні, я могла швидше, але так сталося, що не змогла. Тому що я перший раз була в гонці, але зайняла четверте місце з 8.
Як ви вважаєте, чи ви виклались в повній мірі і чи щось пішло не так, як планували?
Не в повну міру. Пішло, забився карб, чистили за пару хвилин, і пропустив першу гонку, бо трохи картинги застарілі. І все.
Ми вами всіма пишаємось і знаємо, що серед вас є переможці. Розкажіть, будь ласка, про емоції, які ви відчули, коли отримали призові місця.
Зайняв друге місце і перший раз приїхав на змагання. І так я виграв. Я не буду розслаблятися і буду більш тренуватися, щоб зайняти перше місце. На наступних змаганнях чекайте від мене перемогу.
Яка була найбільша швидкість на змаганнях?
Найбільша швидкість в мене десь становила 190 км.
І наостанок до вас питання, чи поїхали б ви знову на такі змагання?
Так.
Так. Так.
Але
Так. Але для цього треба підготувати більш картинги для ще одного заїзду. Ми хочемо подякувати начальнику відділу освіти Надії Михайлівні за те, що дала нам змогу поїхати на такі змагання.
Також ми дякуємо нашому меценату Навольському Івану за те, що поміг нам доставити до Тернополя наші картинги.
Іван Петрович, дякуємо. На другий рік ми привеземо перше місце.
Пане Олегович, розкажіть нашим глядачам про змагання, щоб ми краще зрозуміли суть змагань і їх проведення.
Ну, дивіться, є змагання двох рангів. Перший ранг – це обласні змагання, другий ранг – це чемпіонат України з картингу. Ми якраз були на завершенні першого рангу обласних змагань з картингу, відкритих обласних змаганнях, де приймали участь не тільки юні спортсмени, а і дорослі спортсмени. Було дуже багато класів картингів. Перший, самий менший клас – це клас Піонер Міні. Там в тому класі їдуть дітки від 4 до 7 років. Самі маленькі, самі наші юні такі обдарування. Після цього класу йде клас Піонер Н, де дітки займаються картингом вже переходять на сильніший цей клас від 7 років до 12 років. Це вже досить такий потужний картинг. Він безкоробочний картинг, але швидкість розвиває до 130 км за годину. Після цього класу йде Піонер Б. Піонер Б – це теж дітки від 7 років до 12, до 14, як в якому ранзі. Це вже йде коробочний картинг, тобто що тут вже є коробка передач. Це досить серйозний клас, і в цьому класі наші хлопчики в цьому році, як і в попередньому класі, зайняли два перших місця. Потужні класи теж розвивають швидкість до 140-160 км за годину. Після цих класів йдуть вже класи юнацькі, тобто клас кадет. Клас кадет – це вже більш підготовлені спортсмени, спортсмени, які вже мають навики водіння фігурного водіння картом. Це вже учні, спортсмени, які сідають на цей картинг з 10 до 15 років. І є ще в нас були ще два серйозних класи. Це клас Ротакс юнаки, оце наш такий картинг. Ці картинги розвивають швидкість до 200 км за годину. Це досить потужні двигуни, досить потужні машини. Це клас безкоробочний. Дуже, дуже, дуже серйозний і дуже такий вже потужний. Хто на цих картах вже катається, хто ними керує, тут вже мають бути досить серйозні спортсмени з серйозними навиками, з серйозними такими відповідальні мають бути діти, тому що це дуже опасний картинг. І картинг юніор, юнаки, це картинг такий самий, як от попередній, тільки вже коробочний. Вони теж дуже потужні, дуже серйозні картинги. Тут на цьому класі тут має дійсно бути вже такий досить серйозно підготовлений спортсмен. А так, дуже приємно, дуже Добре, що наші діти займаються цим видом спорту, адже їм цей вид спорту допоможе в їхньому житті дуже багато. Перш за все, вони вже стають серйозними водіями, вони знають, що таке ціна швидкості, вони знають, що таке, коли автомобіль не підготовлений до виїзду на дорогу, вони знають, що таке, як себе поводити на дорозі. І коли вони вже отримують права, то це вже є досить серйозні, досить такі відповідальні водії. Чому так кажу? Був такий в мене випадок. Хлопці наші вже чемпіони України були. <clears throat> Вони здали на права, і я бачу, як вони себе ведуть на дорозі. Питаюся, чому ти так помало їдеш? Чому ти так спокійно? Ти ж картингіст, ти ж гонщик. І він каже: Богдан Олегович, я знаю, що таке швидкість. Так що це вже дійсно серйозні люди.
Як ви вважаєте, наша команда добре себе зарекомендувала і чи виправдали вихованці ваші очікування?
Наша команда дуже добре себе зарекомендувала, тому що наша команда привезла саме більше учасників змагань. Ми привезли 11 машин і привезли 15 гонщиків. Чому 15 гонщиків? Ми взяли маленьких, молодих гонщиків, які ще взагалі тільки в цьому році почали займатися. Ми їм дозволили їм приймати участь у тренувальних заїздах, де вони вже набули на серйозній трасі, на досить такій професійній трасі, навики водіння. І я думаю, що ці хлопці на другий рік будуть досить серйозними суперниками для інших команд. Ну, чому так багато машин, чому так багато картингів ми привезли? Тому що ми їх зберегли. Ми зберегли повністю всі свої машини. Зрозуміло, що самі ми, сам наш центр, ми не можемо те все підтримувати, тому що цей вид спорту дуже дорогостійкий. Але завдяки міській раді, які дуже багато допомагають, і в цьому році багато нам допомогли в придбанню запчастин, допомогли участі у цих змаганнях. Я їм вдячний, вдячний відділу освіти, що завжди з нами, що нам потрібно, нам ніхто ніколи не відказує. Все, хлопці, працюйте, робіть щось, щоб наші дітки, кажуть так мені, щоб наші дітки чимось займалися. Команда сильна.
Команда потужна. І, ну, чуть-чуть не вистає, тому що чуть-чуть в нас вже таке трошечки застарілі ці двигуни. Ну, а один двигун це дуже дорогий, один двигун $1000 коштує. Так що <laughs> не так то все просто. Але завдяки нашим меценатам, кажу ще раз, міській раді, відділу освіти, батькам. В цьому році батьки придбали один двигун до класу Піонер Б, і він в цьому році показав результат, перше місце. Так само в класі Ротакс Юніори, от взагалі цілий картинг батьки придбали, це Шмельов Юрій Вікторович, для своїх хлопців. Вони показують серйозні результати. І я думаю, що дасть Бог, саме основне, щоб в нас не було війни, що наша команда далі буде на високому рівні, далі наші дітки будуть займатися. І що мені було дуже приємно, що от федерація, там вже є спортсмени, які за 30 років і далі. Всі казали, ми дивуємося, що за нас, наші заліщики, ми пишаємося нашими заліщиками, що є дійсно згуртована команда, що один одному допомагає, що один одного не кидає в біді. От нас перед гонкою 15 хвилин до гонки заклинив двигун, ми за 15 хвилин його розкололи, склали наш картинг, є 13-й, Піонер Н <laughs> зайняв перше місце. Оце є робота команди. Тут діти якраз вчаться працювати в команді, вчаться допомагати один одному. Ну і з цих дітей будуть великі люди.
Ще таке питання, що б ви змінили у змаганнях, чи, можливо, щось би додали?
Змінити, ну що змінити? В змаганнях, от як вже положення, правила, вони вже такі достеменні, відшліфовані, що тут нічого не треба зміняти. А щоб покращити, ну для того, щоб покращити в нас в області, траса сама краща в Україні. Вона вже, можна сказати, що вона вже більш так до міжнародного класу відноситься. Ну, але немає в нас, от, гонщиків на різних команд, тобто в різних громадах, ми не маємо де тренуватися. Наші діти тренуються на горбах, на <laughs> ямах. Ну, але це все ж таки знову зрозуміло, що побудувати трасу це дуже дорого. Але нічого, як кажуть, ми не здаємося, хто вміє їхати по горбах і по крутих <laughs> дорогах, той тоді в гонці показує серйозні результати.
Добре, дякую.
Прошу.